двадцять дев'ятого березня сонячне затемнення. Це затемнення стане своєрідним дзеркалом, яке висвітлює наші імпульси, страхи та справжні наміри. В даний час ми знаходимося в коридорі затемнень, який розпочався чотирнадцятого березня повним місячним затемненням і закінчиться двадцять дев'ятого березня частковим сонячним затемненням. Вважається, що перше затемнення відчиняє браму між небом і землею, а друге закриває їх. Через ці ворота на землю спускається особлива трансформуюча енергія. Вона впливає на психологічний та енергетичний стан людей і мотивує їх працювати над собою, ставити нові цілі та знаходити вирішення проблем. Якщо людина не приділяє уваги своєму розвитку, то в період між затемненнями ця особлива космічна енергія сама створює їй такі події та життєві ситуації, які змушують змінювати ставлення до світу, праці, сім'ї та вирішувати свої проблеми. Від цієї космічної енергії не втечеш і не сховаєшся. Це необхідний для нашої душі іспит на зрілість, мудрість та людяність. двадцять дев'ятого березня – це фінал весняного коридору затемнень, що триває від чотирнадцятого до двадцять дев'ятого березня. У цей час стираються звичні межі, виникає плутанина в цілях, посилюються емоційні коливання. Люди можуть відчувати втому, безсоння або навпаки, дивний приплив сил, тривогу або несподіване прозріння. Це затемнення перебуває у вогняному овні, символі початку, боротьби і незалежності. Воно підштовхує до дій, але без ясності, а це може призвести до конфліктів або спонтанних рішень, про які згодом шкодують. Сонячне затемнення – це не просто астрономічне явище, а й потужний енергетичний злам, що здавна викликав тривогу, страх і захоплення. В Україні сонячне затемнення буде о дванадцять сорок сім час, коли почнеться один місячний день, дванадцять п'ятдесят вісім різниця у одинадцять хвилин – це час для медитації молитви. Пройдіть по будинку з запаленою свічкою за годинниковою стрілкою. Читаючи молитви, подякуйте Всесвіту за все, за близьких та рідних, за уроки, які дала нам доля. Найпопулярніші забобони та прикмети. один. Затемнення – це знак згори. Наші предки вірили, що затемнення символізує конфлікт між світлом і темрявою. У такий час не варто ухвалювати важливих рішень, не видно дороги, і можна оступитися. два. Зачини вікна, не впусти тінь у дім. Було прийнято зачиняти вікна і двері, аби й тінь затемнення не проникла в оселю. Вважалося, що вона приносить зневіру, хвороби та сварки. три. Не дивися, не захопи зло очима. Заборона дивитися на затемнення голими очима має і практичне, і містичне коріння, крім шкоди для зору, вважалося, що можна втягнути у себе темну силу.
чотири. Не їж, не засвоїш. Поширена прикмета – уникати їжі під час затемнення. Вважалося, що все, що потрапляє в тіло в цю мить, не засвоюється, а застрягає в енергетичному полі. п'ять. Не сварись, посварися назавжди. Будь-який конфлікт під затемненням може мати тривалі наслідки. Цей день, як закрита коробка, що в неї покладеш, те довго не зміниться. Рекомендації на цей день. Уникайте суперечок і спонтанних заяв. Не починайте нові справи, краще завершувати або переосмислювати. Проведіть час у тиші або медитації. Добре працюють практики очищення, як фізичного, так і емоційного. Напишіть на папері все, від чого хочете звільнитися, і символічно спаліть в безпечному місці. Три ритуали для глибоких змін. Ритуал прощання зі старим «я». Для чого? Звільнитися від старих моделей поведінки, ролей, які більше не служать. Як робити? Візьміть аркуш паперу, напишіть «Я відпускаю». І перелічіть усе, що хочете залишити в минулому: страхи, обмеження, образи, залежності. Спаліть папір, безпечно, зі словами «Я звільняю простір для нового». Нехай буде так. Уявіть, як попіл забирає вітер, а на його місці з'являється світло. Практика дзеркального зору. Для чого? Побачити себе новим поглядом, активізувати внутрішню силу. Як робити? Станьте перед дзеркалом, погляньте собі в очі. Повторіть сімох разів: я бачу в собі силу. Я довіряю собі. Я готова до нового. Наприкінці подякуйте собі і зробіть глибокий вдих як символ прийняття змін. Медитація – вогонь намірів. Для чого? Очистити простір і сконцентрувати. Зодіак у риби відповідає за цінності, право, філософію, світогляд, світосприйняття, громадські організації, волонтерство, літературу, освіту, духовність, релігію. За словами астрологів, концепція світу за останні кілька років дуже змінилася. Усе те, що до цього будувалося понад півстоліття, було зруйновано. Світова концепція безпеки, важливості права, закону і порядку, цінностей – усе це змінилося не в кращий бік. Особливо після зміни влади в США. Зараз США проживає великий несприятливий період Раху, який триває з лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року до лютого дві тисячі тридцять сьомого року, він і запустив ці зміни. Кого торкнеться сонячне затемнення?
Це сонячне затемнення, продовжили астрологи, торкнеться людей, які пов'язані зі знаком зодіаку риби, і може внести значні зміни в їхнє життя. До них належать громадські діячі, вчителі, релігійні лідери, судді, політики, банкіри, волонтери, представники міжнародних громадських організацій, юристи, фінансисти, психологи, коучі, астрологи попереджають. З двадцять дев'ятого березня Сатурн, символ вселенського аудиту, входить у знак зодіаку риби на два з половиною роки. Це може призвести до, до безлічі скандалів і складних ситуацій у житті представників цього знака. Однак значні зміни для них можуть початися вже до двадцять першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Знак зодіаку риби, додали астрологи, пов'язана з водною стихією, що може призводити до повеней, рясних опадів та інших природних аномалій, пов'язаних із водою. Особливо помітними ці явища можуть бути в тих країнах, де найкраще буде видно сонячне затемнення. На перший погляд може здатися, що в цьому немає нічого страшного. Беремо темне скельце і біжимо дивитися. Однак, не все так просто. Проблема сучасної науки і вчених полягає в тому, що найчастіше вони роблять висновки на підставі тільки своїх органів чуття і сприйняття, або показань приладів, наприклад, мікроскопів або телескопів. Однак наші органи сприйняття, як і прилади, недосконалі, і є речі, які ми не здатні відчути, що не можна робити в сонячне затемнення. Коли відбувається це явище, то між Сонцем і місяцем проходить ще одна планета, це Раху, яка ніби поїдає Сонце. Саме через її вплив не рекомендується дивитися на це астрономічне явище. Далі, Раху, змішуючись з енергією Сонця, впливає на нашу підсвідомість і наносить на неї свої програми, негативні настанови, під вплив яких ми можемо потрапити в майбутньому і неусвідомлено для себе стати залученими в ланцюжок несприятливих подій. Також у цей момент відстежуються наші думки та бажання. Найнесприятливіші з них транслюються в космос і дуже швидко схоплюються Раху. У майбутньому ці негативні бажання можуть починати втілюватися, а ми нестимемо за це кармічну відповідальність. Тому в момент сонячного затемнення важливо стежити за своїми думками, бажаннями, намірами та ідеями, попереджають астрологи. У момент затемнення вкрай не рекомендується дивитися на нього. У цей час краще перебувати вдома, закрити штори, утриматися від вживання продуктів або води. Також рекомендується читати молитви або мантри. Можна дивитися духовно-розвивальні фільми або серіали. Після затемнення, за можливості, бажано прийняти обмивання, душ, ванна або хоча б ополоснути руки, умити обличчя.